STUGNA Residence – це про комфорт. Позаду мене ліс. Тут річка Стугна. Працюють люди. Завершувальні етапи будівництва. Ви можете сюди приїхати, сісти в ці красивезні качелі, там є шезлонги, і дивитися на річку, дивитися, як завершуються останні штрихи вашого житла. А ваші дітлахи можуть піти на дитячий майданчик, який позаду мене знаходиться. Зараз підійдемо ближче, я вам покажу його. Так, значить, там дитячий майданчик. Тут є все. Боже, сьогодні таке активне сонце. 22 вересня на календарі, таке активне сонце. І доволі спекотно. Але коло річки, знаєте, ця спека відчувається трішечки, трішечки інакше. Тому таке райське містечко STUGNA Residence в Українки чи в Українки. Однокімнатні і двокімнатні квартири. Приїжджайте.